Шестеро людей загинули у пошкодженій п'ятиповерхівці у Шевченківському районі столиці. Внаслідок російської атаки там зруйновано цілий під'їзд, повідомила моїм колегам речниця Де Ес Ен Ес України Світлана Водолага. Вибуховою хвилею пошкоджені також квартири двадцятип'ятиповерхового житлового будинку навпроти. Наразі відомо про дев'ятнадцятьох поранених, серед них двоє дітей і вагітна жінка. Вісьмох травмованих госпіталізували. Біля поруйнованого будинку перебуває наша кореспондентка Дарина Коломієць. В неї дізнаємось останні подробиці. Дарино, моє шанування, розкажи, як триває пошуково-рятувальна операція і чи встановлено особи е, людей, тіла яких деблокували впродовж останнього часу?
Власне, щодо того, чи встановлено особи, невідомо, нам не надавали імена, прізвища цих людей. Однак відомо, що з-під завалів дістали тіло жінки та чоловіка. В попередніх ефірах я розповідала, що, ймовірно, як ДСНСникам повідомили, під завалами може бути е, жінка з дитиною, е, тому їх шукають. І також я розповідала, що ми спілкувалися з їхніми е, рідними, які тут безпосередньо цей чоловік, е, його одинадцятирічна дитина зараз під завалами і дружина можуть бути, оскільки вони не виходять на зв'язок і невідомо, де вони. А він був на роботі. Також тут і сестра, його старша донька, яка проживає в іншому місті, вона теж розповідала, що, ймовірно, її рідні під завалами, і ДСНСники казали, що мова саме про цих людей, що саме цих двоє. Однак зараз е, вдалося з-під завалів дістати двох людей, на жаль, загиблими. І, як буквально щойно нам повідомили в Д С Н С, це інші люди, е, жінка та чоловік. Е, також ми поспілкувалися з тими, хто е, безпосередньо теж потрапив під завали, однак вижив. І я пропоную послухати коментар емоційний Валерія, який, власне, проживає на п'ятому поверсі у цьому будинку.
Квартира, оце, як бачите, е, три, ну, три дирки самого п'ятого поверху. Да? Ну, по центрі от, ну, дирка, а там колись були двері. Це, виходить, ото, якщо отак, то це коридор, а ото три двері. До цього моменту вірив у Бога, і цей раз я іще раз переконався, що повірив у нього іще раз, так сказати.
Валерій проживає, як я вже сказала, на п'ятому поверсі цього будинку. Його накрило плитою. Він також розповідав, що спершу він, коли прокинувся, в нього був шок, бо він прокинувся вже безпосередньо від того, що все на нього повалилося. І далі він сказав, що він почав задихатися через те, що багато було пилу, дуже на нього багато всього впало. Він зміг, йому ногу затисло плитою, але він зміг якось вилізти звідти. І безпосередньо він самотужки За допомогою каналізації тощо він спустився вниз з п'ятого поверху. Він думав спершу, каже, стрибати на дерево, однак розумів, що воно задалеко. І також щодо дерев, до речі, пропоную послухати речницю Де Ес Ен Ес України Світлану Водолагу щодо того, чому важко тут саме проводити пошуково-рятувальні роботи.
В даному випадку складність проведення аварійно-пошукових робіт полягає в тому, що це внутрішній двір, тут багато дерев, які заважають, і для того, щоб працювала інженерна техніка, треба вивільнити площадку. Тобто доводиться паралельно і проводити розбір завалів і паралельно зрізати дерева, щоб могла вільно працювати інженерна техніка. Також за допомогою роботизованої техніки ми прибираємо автівки, які постраждали.
І як я казала, що, можливо, двоє людей, дитина і мати, перебувають під завалами, однак, як сказали в Де Ес Ен Ес, це лише та інформація, яку надали рідні, тобто хто може бути. Але, можливо, під завалами навіть більше людей, просто про когось із них ДСНСникам ще не надали інформацію. Тож, як я вже сказала, пошуково-рятувальні роботи продовжуються. Ми залишаємося тут. Суспільне протягом всього дня буде інформувати вас про будь-яку нову інформацію, яка з'являтиметься звідси.
Дарино, дякую. Дарина Коломієць із Шевченківського району у місті Києві, де тривають аварійно-пошукові роботи. Зокрема, ми почули історію чоловіка, якому вдалося вижити під завалами. В той же час загинуло шестеро людей через російський обстріл. Вночі та зранку на столицю летіли російські дрони та ракети. Уламки падали в різних районах. У Святошинському пошкоджено один із виходів станції метро «Святошин», а в Голосіївському та Солом'янському районах пошкоджено будівлі бізнес-центрів.